До початку навчального року залишилося менше 2 тижнів, тож на Вінниччині розпочали перевірку шкіл. До 1 вересня рятувальники спільно із санстанцією мають встигнути проінспектувати усі освітні заклади області. Що перевіряють та чи готові школи приймати учнів, розповіли нашій Вікторії Гетьман.
33-й Вінницький ліцей. Тут перевіряють систему оповіщення.
Всі діти знають, як реагувати, не боячись, переходять в укриття. Наше протирадіаційне укриття зараз знаходиться на фінішній прямій, щоб запустити своїх перших відвідувачів.
Справність системи оповіщення – це те, на що інспектори звертають увагу першочергово. У цьому ліцеї сигнал про повітряну тривогу чутно у різних куточках школи.
Увага! Повітряна тривога! Пройдіть найближче укриття.
Далі беруться перевіряти шляхи евакуації, санітарно-технічний стан усіх приміщень та обов'язкову наявність вогнегасників, як у класах, так і в коридорах.
Вогнегасники безпосередньо розміщуються шляхом навішування на вертикальній конструкції на висоті 1,5 метра від рівня підлоги до нижнього торця вогнегасника, або ж також можуть ставитись на підставки.
Багато кабінетів обладнані електроприладами та комп'ютерною технікою, тож до них особлива увага, як і до кабінетів фізики, хімії та трудового навчання.
Так як це кабінет хімії, у нас є витяжна шафа, вогнегасник обов'язково, засоби індивідуального захисту для всіх дітей, це ватно-марлеві пов'язки.
Я звертаю увагу на наявність стандартних учнівських меблів, на їхню різнорозмірність, на дотримання відстаней встановлення. От, наприклад, відстань від першої парти до дошки повинна становити не менше ніж 2,40. Забезпеченість лівостороннім природним освітленням.
Порушення у ліцеї виявили незначні, усунути їх можна до 1 вересня. Наразі перевірки тривають, із понад тисячі проінспектували 400 навчальних закладів області. Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.